Так, друзі, що можу сказати з приводу цього пляжу Клеопатра? А, так сказати, достопримечательності Аланії. Перше, давайте почнемо з негативу, того, що я побачив одразу. Ну, типу, я не знаю, що тут, як тут по кафе, по лежакам, по цінам. Ось прийшов я просто сюди, е, ліг. Із негативу тут, там, де я вибрав місце, тому що, ну, іменно там, де я вибрав, тому що я бачу, що якщо вліво і вправо, можна там пройтись метрів тридцять-сорок і, і туди метрів сто, то можна буде вибрати місце там, де, типу, тільки галька чи що. Ну, я не знаю, що це. Я зараз покажу вам, що тут знаходиться. Це не пісок, це, типу, галька якась, чи як, не знаю. А тут заходиш, теж тектонічні плити. Це перше. Друге, це те, що ззаді мене, ось, бачите, плита. О, о, плита. То це е, перед входом на цей пляж є, типу, душ, де ти можеш з, е, сполоснутись. Я забув, як це на українській мові. Е, помитись, називаємо це так, помитись після соляного е, моря. І воно все стікає сюди. Там, там велика калабатина. І, ну, запах стоїть такий не туалету, але каналізації. Ну, тобі що скажете, да, навіщо я тут ліг? Тому, тому що я тут ліг, тому е, не було людей тут. Тепер я зрозумів, чого їх тут немає. Е, перше. Ну, це, це друге. Із негативу все, що я побачив, поки що все. А, ще це, ну, не негатив, а просто те, що тут дуже багато людей. Тому що ви скажете мені, йди там, де немає це, ну, запаху і каміння. А тут дуже багато людей і нема де приткнутися. Зараз наразі я вам все покажу. Давайте будемо дивитися. Перше, гарне море. І ось, бачите, дуже-дуже багато людей. Тут нічого, нікого немає. Тут люди є. Тут немає, тому що тут, як кажу, дуже сильно, ну не сильно, але запах є. І там ось багато людей. Ось. Ну, ну, а так. Сюди, щоб доїхати, треба сорок гривень. Я буду вам казати не ліри, а гривні, тому що це майже одне і те саме. А якщо, до речі, розплачуватись банківською картою, то ще краще, ніж готівкою. Тому, якщо ви будете їхати хтось сюди, обов'язково гроші тримайте на банківській карті. Легше розплачуватись, тому що конвертація йде, ну, по нормальному курсу. Не те, що В обмінниках. Якщо обмінювати, то сто доларів це буде чотири тисячі двадцять двадцять п'ять лір, тому що один раз ми поміняли, це було чотири тисячі двадцять лір, сьогодні поміняли чотири тисячі двадцять п'ять лір. Ну, ось такий курс. Так ось, що, щоб сюди доїхати, треба витратити годину часу і сорок гривень в одну сторону. Дві сторони це вісімдесят гривень. Ну, ще перший раз, коли я був, я не бачив, по-перше, цих плит, це і воні, і, фу, ну, типу, мені сподобалось. Наразі я б не сказав би, що сюди стоїть їхати. Я думаю, що можна відпочити добре і там, де ми були раніше. Ну, вид тут зараз гарний. Дивіться, тут такі гори. Красиво. Так як ми були на отам от е- цій знову от фортеці, ось. Ось цей фунікульор, там, де ми були. Коли ми були в цій фортеці, ми вже прийшли сюди купатись. Але я б таки, що вже пішов би звідси, але, але поки сидимо. Я не знаю, скільки ще будемо, годину, може півтори. Так що, друзі, подумайте перед тим, як сюди їхати. Ну, один раз, я думаю, варто, варто сюди приїхати. Наразі все, погнали далі.